На черзі наша рубрика «Зворотній зв'язок». У далекобійників, які стоять у черзі на в'їзд в Україну, вже закінчується їжа і вода. Про це нам розповів один із водіїв. Нагадаємо, рух вантажівок на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ нині заблокований через страйк польських перевізників, який розпочався 6 листопада. На Волинській митниці зазначають, що за станом на сьогодні на згаданому пункті пропуску в'їзду в Україну очікують 1200 вантажівок.
Аби уникнути проблем, далекобійник Олександр просить не називати його прізвище. Чоловік розповідає, що стоїть у черзі на в'їзд в Україну із вівторка 7 листопада. З того часу йому вдалося проїхати в бік кордону лише 4 кілометри.
От, мені туди ще було, як я вівторок встав, мені було туди 13 кілометрів.
Угу.
На сьогоднішній ранок, на 12 годину, мені туди ще 9 кілометрів. От взяти з вівторка по п'ятницю я проїхав 4 кілометри, проїхали так.
13, 9, це на 4 кілометри ви просунулися тільки.
Залишилось стояти, от зараз я вже стою без руху, буквально, ну, вже, напевно, 5 годин це добре, тому що взагалі, ну, ні вперед, ні назад ми не рухаємося. Ми просто зараз стоїмо як то в заручниках в них чи як.
Водій зазначає, що у далекобійників, які стоять у черзі, уже не витримують нерви. Пробували говорити з мітингувальниками, але то усе марно. Проїзд і далі блокують. Сьогодні ж трапився неприємний інцидент. Одному із водіїв, який чекає черги, стало погано.
Хлопці також були, от, зібралися, пішли до поліції, щоб з ними щось домовитись, щоб якось до чогось договоритися. Чоловікові одному стало погано, його забрала швидка.
Водієві?
От, так. Водієві стало погано, його приступ епілепсії, його забрала швидка. По непровірених даних хлопці писали в наших групах далекобійників, що чоловік помер по дорозі до шпиталю.
Угу. Це поки що не підтверджена інформація остаточно.
Тому, ну, це не підтверджена інформація, так, ну, це написали в групі, ну, ще точно невідомо.
Угу. Разом з тим Олександр зазначає, що у довгій черзі змушені стояти вантажівки з гуманітарною допомогою та вантажівки з товаром, який швидко псується. У самих далекобійників уже закінчується їжа і вода.
Вони говорили, що гуманітарна допомога, АДР і скоропорт буде їхати безперешкодно, вони це не пускають. Все стоїть в черзі, і тут люди стояли і з медикаментами, і з ліжками до шпиталів, і, ну, все повністю стоїть тут в черзі. І молочна продукція стоїть в черзі, ніхто її не забирає, не витягує. Трошки під ранок щось сьогодні витягнули, продукти закінчуються, водички в нас нема, ніхто нам нічого не підвозить.
Що там вони казали, що ми там як треба буде, ми підвеземо, ніхто цього нічого ніхто не робить.
На Волинській митниці зазначають, що крайньої нічної зміни за 12 годин митники на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ на в'їзд в Україну оформили 90 вантажівок, а виїхало з України у Польщу – 30.
Вони пропускають по одному транспортному засобу за годину і до того одного ще гуманітарну допомогу на в'їзд, швидкопсуючі товари або цистерни з пальним, які вибухонебухові.
Угу. Ага.
Таким чином, от я дивлюся за нічну зміну, ту, яка зараз минула, у нас за 12 годин виїхало до Польщі 33 транспортних засоби, а в'їхало 90. Але ми пам'ятаємо, що для зміни показник 300.
Угу.
Тобто загалом, якби пункт пропуску працював в звичному режимі і відповідно до меморандумів, укладених з поляками, то вони би за 12 годин мали на в'їзд і виїзд оформити по 300.
Ого. Угу.
А оформили на виїзд 30, а на в'їзд 90.
Наразі черга з автомобілів на в'їзд в Україну збільшується. Збільшується і час очікування в електронній черзі.
Станом на сьогоднішній ранок у нас 1200 на в'їзд в Україну. Це вони стоять перед Дорогуськом з польського боку. Багато скаржаться про те, що у них вже закінчуються гроші, харчі, і наростає невдоволення людей, їх можна зрозуміти. З українського боку так само набагато розтягується черга очікування в електронній черзі.
Угу.
Живої черги великої немає, там її тримають десь на рівні 100 транспортних засобів на під'їзді. Але в електронній черзі водіям кожного разу приходить сповіщення, черга затримується, черга затримується, черга затримується. Ми бачимо по електронній черзі, що там зменшується кількість автівок. Це означає, що дехто виреєстровується з Ягодина і рушає на інші пункти перепуску, але не суттєво.
Угу.
Тобто, якщо там було 6 тисяч на понеділок станом, то зараз 4,5 тисячі.
На Волинській митниці зазначили, що попередньо протестувальники мають намір тримати пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ в облозі до 3 грудня. Саме на такий термін польські правоохоронці погодили мітинг. Ключова вимога польських перевізників – це скасування так званого транспортного безвізу для українських перевізників. Йдеться про повернення системи видачі дозволів для роботи в ЄС, яка існувала до повномасштабного вторгнення Росії. До слова, сьогодні надвечір у відповідь на дії поляків українські далекобійники біля Хелма перекрили дорогу. Марія Петручик для новин на часі.